Моє шанування в ефірі Волинського телебачення, передача «Тема дня». Жоден із нас не убезпечений від того, що злочинці спробують випробувати на ньому свої схеми. Отже, сьогодні ми говоримо про шахрайство. Що це за правопорушення, за якими схемами діють пройдисвіти і як вберегтись. Про це в сьогоднішній передачі розповість заступник начальника слідчого управління управління М В С України в області Іван Васильович Поторась. Доброго дня, Іване Васильовичу.
Добрий день вам.
Отже, насамперед, що таке шахрайство, що це за правопорушення, які дії вважаються шахрайством і чим вони відрізняються, скажімо, від крадіжки?
Зрозумів. Тяга людини до легкої наживи відома вже давно, цим і користуються шахраї. Що таке шахрайство? Це заволодіння чужим майном або придбання права на таке майно шляхом обману чи зловживання довірою. В чому от саме полягає шахрайство? Це, перш за все, добровільність. Добровільність зі сторони потерпілого. Друге – це обман і зловживання довірою цих громадян. Чи це простеньке собі шахрайство, коли, допустим, людина підходить на вулиці, просить мобільний телефон, щоб для, для того, щоб зателефонувати. Ну, вона, людина добровільно передає, але будучи введена в оману про те, що дійсно цій людині або симпатичному хлопцю, або красивій дівчині потрібен на цей час телефон для того, щоб зателефонувати. Як правило, потім потерпілий губить оцього злочинця з виду і, відповідно, телефон переходить його в руки. Так і при використанні, допустимо, електронних видів шахрайств, коли потерпілий телефонує, представляється працівником банку якогось. Так само людина входить в довіру до потерпілого, таким чином виманює в нього секретні коди доступу до своєї банківської картки, відповідно, знімається, проходить трансакція з її карточки, знімається сума грошей. Я міг би сказати, чим відрізняється шахрайство від інших видів злочину, таких як крадіжок, грабежів і розбоїв. Перш за все, від крадіжок чим відрізняється? Тим, що при крадіжці це таємне викрадення майна, тоді як при шахрайстві людина усвідомлює, що вона передає те чи інше майно злочинцеві. Але тільки після того, вже коли майно заволоділа, вона розуміє ясну ціль, що ставить злочинець при заволодінні майна. При грабежі і розбої це, як правило, проходить насильство відносно особи, або це проходить відкрито, і людина, злочинець заволодіває майно.
Тобто головний аспект – це те, що людина сама віддає, скажімо, телефон або кошти, так, або якусь інформацію для того, щоб потім злочинець отримав її майно, доступ до її майна або до її коштів.
Добровільність. Так, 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 так.
Статистика шахрайств на Волині. Чи всі потерпілі звертаються насамперед із цією проблемою, адже все ж таки є оцей момент добровільного, так, добровільної передачі. Чи звертаються люди? Скільки було звернень, скажімо, з початку року і скількох злочинців викрили?
Е, перше запитання. Так, дійсно, люди не завжди звертаються до нас. Ну, це пояснюється і маленькою сумою, якою заволодів злочинець, а також вони пояснюють тим, що особливо це із, з інтернет-шахрайством, що самі винувати повелися на ту чи іншу пропозицію шахраїв, через це вони не звертаються до нас з відповідними заявами. Щодо кількості зареєстрованих, то хочу засмутити, цей злочин прогресує. Можу навести такі статистичні дані. Якщо у дві тисячі десятий, одинадцятий, дванадцятий ми реєстрували приблизно чотириста двадцять — чотириста сімдесят злочинів, тобто від п'ять і дев'ять до п'ять і два таких у нас коливалося відсоток по, по зрівнянні з іншими злочинами. То тепер цей вид злочину прогресує, особливо останні, останніми роками. У дві тисячі чотирнадцятому році у нас було вчинено шістсот шістдесят дев'ять таких злочинів. За це півріччя триста п'ятдесят сім, це майже дев'ять відсотків становить, тобто на чотири відсотки ці злочини зросли. Щодо направлення до суду, ми за цей час викрили і направили до суду сто два злочинці. Це, виходить, кожен третій злочин ми тільки розслідували і направили злочинців до суду. Тут є певні і проблеми, і в тому числі і прорахунки бувають, як і працівників оперативних, так і е, слідчих, на яких я потім зупинюся пізніше. От. І недосконала законодавча база наша, особливо доступ до банківської таємниці, доступ до провайдерів зв'язку, в зв'язку з чим не так-то оперативно ми можемо реагувати на ці злочини. Але цим користуються злочинці. Вони знають, що наскільки затяг недоліки закону, наскільки в нас це, в тому числі треба сказати, що ай ті-технології, які вони використовують, вони, як правило, на один крок ідуть попереду нас.
Ось ці недоліки закону, так?
Це також треба признати, вони більш, скажімо так, все, що є новинка, вони цим і користуються. Щодо, щодо злочинців, які ми направляємо до суду, це, як правило, молоді люди віком до тридцяти п'яти років, ніде не працюють, особливо це ці вуличні шахрайства, на яких я раніше зупинявся, мають непогашену судимість або погашену судимість. Серед них і попадаються дівчата, відсоток їх невеликий, до десяти відсотків.
Але з розвитком ай ті-технологій вік злочинців, відповідно, молодшає. Мають вони, як правило, вищу закінчену або незакінчену вищу освіту. Прекрасно розбираються в комп'ютерах, прекрасно розбираються в комп'ютерних технологіях, особливо в банківські системи, знають роботу з клієнтами. Тобто люди себе ще і за цей час вони себе, як можна сказати, стимулюють для того, щоб піднятися на свій рівень, для того, щоб вчиняти такі злочини. Е, можна сказати про комунікабельність цих злочинців. Дуже прекрасні психологи. Ви розумієте, зателефонувати на телефон і з однієї фрази сказати, що щось сталося, і щоб людина повірила і продовжила з тобою розмову, це не кожному вдається. Мало того, що продовжити розмову, це потрібно ще й, щоб людина...
Сказати це правильно.
Це правильно зробити інтонацію, наголос, тембр голосу підібрати і привести такі факти, щоб відразу людина повелася на це і всі ці грошові кошти змогла або віддати незнайомцю, який приходить на квартиру, забирає гроші, або перевести на відповідну карточку банківську.
Ви згадали про те, що останнім часом зросла кількість шахрайств з використанням електронно-обчислювальної техніки. Які найпоширеніші види? І які проблеми ви про них згадували?
Най...
Але ще раз конкретніше під час розслідувань.
Найпош... Найпоширеніше е, у нас це зараз от ноу-хау пішло, можна сказати, одержання авансового платежу за договором купівлею-продажу. Тобто на мобільний телефон потерпілого приходить повідомлення, смс-повідомлення. Мало того, навіть підбирають такі коди телефонів, що або воно співзвучно з одним із банківських систем, якщо перевіряє, що, ну, а це просто код міста, або люди думають, що це банк надіслав їм таке, що ви стали учасником виграшу, ви виграли автомобіль вартістю там двісті тисяч гривень. Для зареєстрації вашого автомобіля потрібно перерахувати кошти в сумі там двадцять тисяч гривень на такий-то, такий-то рахунок, і ви будете там, автомобіль буде зареєстрований, і такого-то, такого-то числа ви можете його отримати. Ну, це перший такий це. Другий вид злочину – це коли телефонують і представляються працівником Приватбанка. Ну, допустимо, Приватбанка, не тільки Приватбанка, це. От. І е, е, пропонують, е, що вони говорять? Про те, що до вашої карточки там годину тому назад стався несанкціонований доступ. Люди намагалися зняти вашої, з вашої карточки велику суму грошей там.
Е, з метою недопущення такого вони хочуть встановити ліміт. І в процесі розмови вивідують, ну, номер карточки, само собою, вивідують пін-коди, вивідують сі ві-код, який з зворотньої сторони, там, якщо обернути карточку, є сі ві-код, для того, щоб це, цей сі ві-код служить для перерахунку шляхом електронних платежів. Е, паролі і так далі, це все потерпіли їм в ході телефонної розмови повідомляють. Відповідно, вся сума грошей, яка є на карточках, е, в ході транзакції списується з банківської картки потерпілого і переводиться на банківську картку е, тієї особи. Крім цього, тут також, якщо прослідкувати, вони використовують платіжні системи і не так то просто е, прорахувати, куди ці гроші пройти, пішли. Якщо зв-, потерпілий звертається в банк, е, йому кажуть, що використовувалася платіжна система, допустимо, LiqPay, чи Платон, чи там WebMoney, ну і, і все. Після цього треба давати запит на ту платіжну систему, звідти приходить відповідь, що з такої карточки перераховано на ту карточку, після цього знову тимчасовий доступ до речей, документів, і знову ми отримаємо, куди ті гроші надійшли. Е, четвертий чи третій, там вже по рахунку, наступний, можна сказати, е, спосіб шахрайства – це коли людина поміщає на веб-сайті м, якісь речі для продажу. Телефонує незнайомець і каже, так і так, мене зацікавила ваша річ, ну, наприклад, мобільний теле-, телефон. Так і так, от мене ціна влаштовує, мене все влаштовує, дайте свій номер телефону для того, дайте мені номер мобільного, номер банківської карточки для того, щоб я зміг вам перерахувати гроші. Потерпілий, відповідно, нічого не підозрюючи, надає цей номер банківської карточки. Людина через години три-чотири каже, ви знаєте, ну щось, якась така проблема виходить. От я намагаюся на протязі двох годин вам перерахувати гроші, але банківська система щось там збій, е, ну, я не можу зрозуміти, ну гроші ці не поступають. Ну, все потерпіли, там нічого цього значення не придає. Через деякий час дзвонить, представляється, що вам працівником банку і говорить так і так, ви чекаєте таку-то суму грошей? Чекаю, з такого-то, такого, від такого-то чекаєте, чекаю таку суму грошей. Ви знаєте, от така, що з нас з системою сталося, ми не можемо ніяк вам на карточку зарахувати гроші. Я вас дуже попрошу, зараз пін-код до вас надійде на мобільний телефон, продиктуйте мені його, я допоможу вам зарахувати ці гроші на вашу банківську карточку. Потерпілий також, нічого цього не, не підозрюючи, починає диктувати цей пін-код. В цей час злочинець підходить до банкомата, де пишеться зняття готівки без банківської карточки, знаючи вже номер банківської карточки, продиктувавши йому потерпілий цей пін-код, який надійшов на мобільний телефон, вводить його і, відповідно, всю суму грошей знімає із е, банківської карточки потерпілого. Слідуючим Способом вчинення злочину це є, коли блокується сім-картка потерпілого. Наприклад, е, е, потерпілий замітив, що йде якісь незрозумілі телефонні дзвінки. Раз набрали, після цього другий раз набрали, після цього знову там три, чотири, там п'ять разів. Потім прийшло поповнення на рахунок п'ять гривень, потім знову прийшло поповнення на рахунок п'ять гривень. І м, потім його заблокувався телефон, він не працює, але дивиться, його з банку повідомляє якимось чином, що так і так, чи взагалі з банку ніхто не повідомляє. Ну, у нас в одному випадку було, коли з банку повідомляли, коли потерпіли навіть про це не знав. А в іншому випадку потерпілий взагалі нічого не знає. Але коли він приходить своєю користуватися банківською карточкою, бачить, що на банківській карточці нічого немає. Що роблять злочинці? Злочинці йдуть до оператора зв'язку. Оскільки сім-картка видається без будь-яких документів, він називає, що останнє поповнення, яке проводилося, останні телефонні дзвінки.
Документів.
Так раз співпадає з тими телефонними дзвінками, які вони телефонували перед цим і до цього потерпілого. І відповідно, після того, як їм видається нова сім-картка, вони приходять до банкомата вже з новою сім-карткою, знаючи, знаючи банківську картку вже потерпілого, знімають знову ці гроші і все. Ну, це можна було б дуже-дуже-дуже багато приводити прикладів і способів вчинення злочину розказувати.
Порадьте нашим телеглядачам, як вберегтись. Нікому не довіряти категорично.
Перше, перше, от, пам'ятаєте, років два, три та ще й зараз ми реєстрували, коли на вулиці шукали, знаходили якийсь предмет.
Єдиний вихід, напевно.
Як правило, це гаманець з грошима. Всі відкривали це, і відразу десь під землі появлявся будто би власник або будто би перехожий, казав: слухай, це я загубив, давай поділимо гроші наполовину. Починають гроші наполовину ділити, в цей час кричать міліція, цей е, товариш, який будто би знайшов разом з цим товаришем, втікає і е, потерпілий лишається сам. Е, лишається сам, підходить так би знову ще один потерпілий каже: ви тільки що знайшли мої гроші, там було дві тисячі гривень, а зараз тисячу. Будь ласка, мені докладіть туди.
Поверніть.
Той повертає свою ж тисячу гривень. Це, ну, це саме найпростіше. В таких випадках, що я рекомендував би, ніяких сторонніх речей не піднімати, ніяких не зверта... Якщо ви виявили гаманець, якийсь згорток, повідомте міліцію, приїдуть, розберуться, що сталося. Друге, на що би я хотів би акцентувати увагу, це Це <clears throat> е, трастові компанії. Ми е, трошки їх не затронули так увагою, але е, пригадайте дві тисячі десятий, одинадцятий, дванадцятий роки, які в нас були. Це золоті терези по місту, допустимо, Горохову, де тільки триста п'ятдесят потерпілих було, де сума завданих збитків шість з половиною мільйонів і так далі, де люди самі ходили до своїх знайомих і пропонували гроші покласти в ті трастові компанії. Коли оця інфляція і коли фінансово-економічна ситуація країни сталася так, що та трастова компанія розвалилася, відповідно всі потерпілі стали це. Ніколи не погоджуйтесь на те, на, на пропозицію своїх знайомих вкласти кудись гроші. Якщо ви хочете, це є банківська система, яка захищена, яка е, ці е, страхує внески і так далі. Тільки я б рекомендував би б туди. Е, коли хтось телефонує в міліцію і повідомляє, що у вас родич попав в Д Т П. Це саме найчастіше, зараз найрозвинутіше таке пішло спосіб вчинення злочину. Перше, якщо можна, покладіть слухавку і припиніть розмову. Якщо, а вони ж, е, що починається? Починають плакати в телефонну трубку. І, е, а це, як правило, люди старшого віку, починають собі придумувати. Коля, Вася, це племінник чи син і так далі. Якщо ви подумали, що це Коля чи Вася, відразу постарайтеся набрати Колю, Васю, там, свого племінника, свого сина і з'ясувати особисто, чи є проблема.
З'ясувати особисто, чи є проблеми.
Якщо, е, ну, ви знаєте, ще буває таке, що в цей час, як набиває, набирає потерпілий телефон е, е, цього родича, це або зв'язку немає, або він не може говорити, або ще щось.
Родича, так?
Не панікуйте, основне, не панікуйте, нічого страшного немає. Е, коли ви, е, коли ці телефонний дзвінок повторюється, запитайте на знайомця, прошу назвати прізвище, ім'я по батьку мого племінника, знайомого, родича, його рік народження, місце проживання. Як правило, на цьому розмова закінчується і це.
Розмова закінчується.
Ніяка міліція не телефонує і ніяких грошей не вимагає від це. Це кримінально каране і ми до такого не доходимо. Тепер, коли дзвонять і представляються працівниками банку, пам'ятайте одне, що працівники банку ніколи не телефонують і не мають права з'ясовувати прізвище, ім'я по батькові та й особи, код його, сі ві код, номер карточки, до якого числа вона там працює, до якого року і так далі.
Це працівникам банку заборонено. Якщо виникла така проблема і ви бачите, що хтось цікавиться, наберіть на гарячу лінію того банку. І відразу з'ясується всі телефонні розмови, які ведуться банк-клієнт, відповідно вони пишуться на,
Аудіоносії.
на аудіоносії. Ви легко можете перевірити, чи дійсно телефонували, чи ні. Друге, ні під яким е, цим не давайте пін-кода від своєї карточки і е, для того, щоб злочинці не могли е, скористатися. Ніколи не передавайте дані про свою картку третім особам. Це також одним із видів вчинення шахраїв. І на свої карточки не треба встановлювати пін-коди, які, допустимо, йдуть за порядком. Там один, два, три, чотири, або так, пін-коди, або один, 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 чотири цифри, або там п'ять, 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 або на всі карточки встановив один пін-код.
Такі прості пін-коди, так, які можна здогадатися. Один пін-код.
Ну, це також я би не рекомендував би встановлювати такі коди, тому що, як правило, це. Ще одна це. Ніколи не підв'язуйте свій телефон до карточки, яка у вас є в банку. Особливо люди, які займаються бізнесом, особливо люди, які продають речі через інтернет-аукціони. Тому що злочинець відразу або заблокує ваш номер, або якимось чином він постарається заволодіти вашим номером телефону для того, щоб потім з цієї карточки зняти гроші. І на сам кінець, якщо ви вже через інтернет-аукціони щось продаєте, купуєте, підіть в банк, візьміть собі нову карточку, випустіть тільки для того, для того, щоб там грошей не було, а якщо будуть намагатися зняти, то там ніхто нічого не зніме.
Зрозуміло. Тобто мати для бізнесу окрему просто картку. І ще одна така от інформація, таке запитання, яке багатьох хвилює зараз на вулицях Луцька, зокрема. Ми бачимо багато людей, молодих людей, які збирають нібито благодійну допомогу. Ну, наразі мало кому відомо, куди йдуть ці кошти. Так, люди зі скриньками, які пропонують або ж допомогти хворим діткам, або ж допомогти на лікування воїнів АТО. Хто ці люди? Чи є звернення до правоохоронних органів про з'ясування, як вони працюють і як діють ці фонди, і чи варто їм давати гроші? У них треба питати певні документи. Як взагалі з'ясувати, хто вони?
Ви розумієте, згідно закону про е, благодійну допомогу, е, по-перше, це благодійна організація повинна бути зареєстрована в установленому законом порядку. І друге, е, цей, хто збирає гроші, благодійник повинен мати відповідне доручення, посвідчене нотаріусом. Або, якщо там не помиляюся, навіть керівником дозволяється це. На жаль, ви розумієте, перевірити громадянину, який йде по вулиці, його якась виникла підозра в тому, чи дійсно це представляється людина благодійною благодійний фонд, ну просто неможливо. Тому що, як правило, це буде відксерна ксерокопія якогось. Якщо й зателефонує по тому телефону, якому буде вказано, відповідно, там підніме слухавку якась особа, представиться тією самою людиною і назве, що підтвердить, що дійсно це вона і займається тим. В таких випадках я би рекомендував би звертатися все ж таки до працівників правоохоронних органів для того, щоб ми могли здійснити якісну перевірку. Тобто ми витребувати відповідні документи можемо. Дійсно, ця людина зарахована як до благодійників, дійсно видавалося доручення, посвідчувалося це доручення, чи дійсно зареєстрована ця благодійна організація. Таким чином ми можемо більш обширнішу інформацію зібрати.
Про них зібрати. Хоча, ну, насправді це ж є така ситуативна благодійність. Є фотографії хворої дитинки або пораненого бійця. Як правило, люди дають невеликі кошти, це одна-дві гривні, п'ять, ну нехай навіть десять. Але ми бачимо, що до, до кінця дня ця скринька повна, і очевидно, що ці люди збирають великі суми грошей. Звернення громадян, от лучан, зокрема, були щодо таких осіб?
Телефонні дзвінки були, але офіційних звернень, наскільки я пам'ятаю, не було.
Не було. Ну, маємо ще декілька хвилин. Я б хотіла, щоб ви сказали нашим телеглядачам, якщо людину зловили на шахрайстві, з'ясували, що це злочинець, яке покарання чекає на нього?
Покарання я вам просто зачитаю Кримінальний кодекс, що передбачає. Ну, є просте шахрайство, де частина перша передбачає покарання штрафом до п'ятдесяти неоподаткованих мінімум доходів громадян або громадськими роботами на строк до двохсот сорока годин, або виправними роботами на строк до двох років, або обмеженням волі на строк до трьох років. Кваліфіковане вже шахрайство – це вже вчинене за, повторно або за попередньою змовою групою осіб, або таке, що завдало значної шкоди потерпілому, вже карається, тут, тут більш суворіше покарання. Карається штрафом від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімум доходів громадян або виправними роботами на строк від одного до двох років, або обмеженням волі на строк до п'яти років, або позбавленням волі на строк до трьох років. Ну і шахрайство вчинене у великих розмірах або шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки карається позбавлення волі на строк від трьох до восьми років. Тобто законодавець це вже ставить більш кваліфіковане вчинення шахрайств і суспільна небезпека набагато більше, від цього, відповідно, і термін покарання більший. І шахрайство вчинене особливо в великих розмірах або організованою групою карається позбавлення волі на строк від п'яти до дванадцяти років з конфіскації майна.
Дякую вам, Іване Васильовичу. Дякую, що ви завітали до нас у студію. І я сподіваюся, що ваші поради стануть у нагоді нашим телеглядачам, і телеглядачі до них обов'язково прислухаються. Ви дивились передачу «Тема дня». Бережіть свою фінансову інформацію, будьте пильні. На все добре. До зустрічі в ефірі Волинського телебачення.